Гідростоп hl 110 Гідростоп HL-110 110 Це поліпшена довговічна водонепроникна система на цементній основі. Герметизуюча гідроізоляція гідростоп HL-110 представляє собою складну багатокомпонентну систему, що включає спеціальний цемент, кварцовий пісок і активні хімічні добавки, які у вигляді іонів можуть проникати в структуру матеріалу основи. Герметизуюча гідроізоляція HydroStop hl 110 може наноситись як на нові, так і на старі структурно неушкоджені поверхні. HydroStop hl 110 можна наносити на поверхні схильні до тиску води як з внутрішнього, так і з зовнішнього боку, що нейтралізує проникнення вологи і ґрунтових вод навіть при гідростатичному тиску. Застосування. Герметизуюча гідроізоляція гідростоп hl 110 використовується в наступних випадках: для стіни підлог балконів, гаражів, підвалів, для опорних стін і колон підземних резервуарів і сховищ у басейнах перед облицюванням або фарбуванням при обробці бетонних поверхонь в резервуарах і цистернах з питною водою в обладнанні для очищення води і каналізації. Для підпірних стін і колон, у фундаментних плитах і бетоні, у підземних підвалах, підземних гаражах тощо, у залізобетонних і попередньо напружених залізобетонних виробах, в тунелях, силосах, іригаційних каналах для цементно-піщаних штукатурок, у шахтах ліфтів, властивості. Продукт представляє собою невеликий, сірий або світлосірий нетоксичний порошок, до якого необхідно додати тільки певну кількість води для утворення рідкої в'язкої маси. Герметизуюча гідроізоляція гідростоп HL110 є мігруючим, проникаючим в структуру у вигляді іонів кристалічним водостійким покриттям. Для його дії обов'язково необхідне вологе середовище, насичення нижнього шару водою. Активні хімічні добавки в суміші проникають в структуру і вступають в реакцію. З вільним вапном, з утворенням довголанцюгових складних молекул, які кристалізуються в капілярах. Процес мігруючої кристалізації продовжується у вологій структурі і може проникати дуже глибоко, з досягненням певної водонепроникності. Підготовка поверхні є найбільш відповідальною операцією, хоча це й найтрудомістка робота. Важливо, щоб вона була проведена ретельно і ґрунтовно. Герметизуюча гідроізоляція гідростоп HL110 ефективна тільки в тому випадку, якщо капілярна система кам'яної кладки, бетону або будівельного розчину має достатню вбираючу властивість для проникнення кристалічних хімічних речовин. Всі поверхні повинні бути чистими і не містити фарби, олії, жирів, частинок пилу, Мастил для опалубки, противипарних складів для бетонних поверхонь, поверхневих затверджувачів та інших речовин. Підготовку поверхні найкраще проводити струменем води під високим тиском, піскоструменною обробкою або механічним очищенням поверхні. Перевага струменя води полягає у тому, що струмінь води не створює мікротріщин в матеріалі, а матеріал насичується водою. Великі тріщини та інші дефекти поверхні усуваються за допомогою в'язкої суміші, що складається з саме. Піщаного розчину в співвідношенні 3 до 1, до якого доданий продукт Супер від Vincent Polylaйн. Підготовлену поверхню обробляють герметизуючою гідроізоляцією гідростоп hl 110 через 24 години, а дуже великі відремонтовані поверхні витримують не менше трьох днів перед нанесенням герматизуючої гідроізоляції гідростоп hl 110 Деформаційні шви. Рекомендується створювати деформаційні шви між нижнім краєм стіни і плитою підлоги до обробки герметизуючої гідроізоляцією гідростоп hl 110 Шви формуються за допомогою водостійкого розчину, стрічкові шви кращі за трикутні шви. Якщо практично неможливо створити такі шви між стіною і підлогою, то виконується надріз в бетонній плиті підлоги, яка найближча до стіни. Потім при обробці герметизуючою гідроізоляцією гідростоп hl 110 дозволяють гідроізоляції потрапити у виріс. Слід підкреслити, що герметизуюча гідроізоляція гідростоп HL-110 краще проникає в повністю зволожені поверхні. Тільки в такому випадку можна досягти максимального проникнення в структуру. Сухі поверхні необхідно просочити чистою водою. Рекомендується робити це не менше, ніж за кілька годин до обробки герметизуючою гідроізоляцією гідростоп hl 110 а а також їх слід берегти від випаровування вологи шляхом регулярного оприскування водою. Підготовка продукту важливо, щоб не було підготовлено більше матеріалу, ніж можна нанести на поверхню за 30 хвилин при температурі навколишнього середовища плюс 20 градусів. Рекомендоване співвідношення суміші становить приблизно 2,5-3 частини герметизуючого гідроізоляційного порошку гідростоп HL-110 на одну частину води при розрахунку за об'ємом. Заповніть водою відповідну ємність з вільною верхньою поверхнею і поступово додайте порошок у воду, використовуючи низькошвидкісний електричний міксер. Мішайте до отримання однорідної суміші, без грудкуватих включень. Застосування проблеми, що виникають при виконанні захисту підземних споруд від дії води, дуже різноманітні, і вирішити їх усі за допомогою однієї простої інструкції неможливо. При виникненні питань звертайтеся до наших технічних консультантів. Однак, як правило, проблема мокрих стін вирішується подвійною обробкою герметизуючою гідроізоляцією гідростоп HL110, що наноситься на всю площину поверхні. Це забезпечить повну високоякісну гідроізоляцію і надійний захисний шар від подальшого проникнення води в конструкцію. Другий шар наноситься під прямим кутом до першого шару, щоб забезпечити повну впевненість в тому, що покриття завершено. Це можна виконати як тільки перший шар стане трохи більш сухим, перестане липнути у будь-якому випадку. Другий шар наноситься не пізніше ніж через 24 години після першої обробки. Особливо в жарких і сухих умовах обприскайте перший шар водою, перш ніж наносити другий. Якщо склад наноситься пензлем середньої жорсткості з короткою щитиною, то другий шар повинен забезпечувати щільну рівну структуру поверхні. На дуже великій поверхні герметик наноситься механічним шляхом, спеціальним розпилювачем, що є економічним і швидким рішенням. Кладка порушена солями ґрунту. Хоча дуже важливо, щоб кристалічні ґрунтові солі, які з'являються на поверхнях конструкції, були ретельно очищені перед нанесенням гідроізоляції, можливо, що проникнення герметизуючої гідроізоляції буде гірше, якщо кількість солей в ґрунті значна. Тому, якщо є підозра на підвищену кількість солей в ґрунті, кладку попередньо обробляють протисольовою рідиною, проводиться санація стіни. Вентиляція і догляд за поверхнею. Рекомендуємо хорошу вентиляцію в іншому випадку. На поверхні герметизуючої гідроізоляції можуть утворитися невеликі краплі конденсату. Можна досягнути рівномірного затвердіння і водостійкості, якщо герметизуючої гідроізоляції гідростопач сто 110 не дозволяють висохнути швидко. Бережіть покриття від надзвичайно швидкого випаровування в жарку або вітряну погоду. Однак, якщо такі умови неминучі, регулярно зволожуйте водою поверхню, що обробляється. Внутрішні і зовнішні штукатурні роботи поверхневі ремонтні або вирівнюючі штукатурні системи можна наносити на герметизуючу гідроізоляцію гідростоп HL-110, попередньо створивши проміжний шар для поліпшення адгезій. Розчиніть продукт супер наполовину чистою водою і обробіть гідроізольовану поверхню, не чекаючи висихання ґрунтовки. Поки вона залишається липкою, наносіть штукатурку звичайним способом. Якщо необхідно створити цементний розчин для зовнішніх робіт, рекомендується використовувати проміжний шар з двох частин піску, однієї частини цементу, змішаного з продуктом супер і води у співвідношенні один до одного. Нанесіть проміжний шар на герметизуючу гідроізоляцію і заштукатурте, поки гідроізоляція повністю не висохла. Декоративна обробка Повинно пройти не менше 6 місяців, перш ніж наносити постійну декоративну обробку. Для цього може бути рекомендована тільки повітропроникна емульсійна фарба. Витрата. Дуже важливо використовувати кількість матеріалу на один квадратний метр не менше певної мінімальної кількості. І важливо, щоб матеріал наносився в два шари пензлем від одного до півтора кілограми на квадратний метр за один шар за допомогою шпателя для будівельного розчину від двох до двох з половиною кілограмів на квадратний метр на один шар. Зберігання. Зберігати в герметичній ємності в сухому, прохолодному і провітрюваному приміщенні при температурі навколишнього середовища від плюс 5 до плюс 30 градусів. Берегти від вологи. Термін придатності 12 місяців з дати виготовлення. Дату виготовлення дивитися на упаковці. Заходи безпеки. Берегти від дітей склад гідростоп HL-110 не вогненебезпечний. При роботі з гідроізоляцією гідростоп hl 110 особливі заходи не потрібні. Берегти шкіру і очі від прямого контакту з продуктом гідростоп hl 110 для захисту шкіри використовувати гумові або полівінілхлоридні рукавички. Рекомендується використовувати респіратор для захисту дихальних шляхів. Також рекомендується використовувати окуляри з бічними щітками. Успіхів у роботі